Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як "Золота пора". І в даному аніме, точніше, саме аніме доволі хороше, і в ньому так само, як і в попередньому аніме, про яке я вже говорив, і яке ви можете також побачити в, на моєму каналі, воно доволі коротке, тільки в цьому аніме двадцять чотири серії. І тому можете якраз подивитись, якщо якраз такі коротке аніме і дивитесь. І в самому аніме йдеться про головного героя, який після нещасного випадку, після випуску із школи отримав амнезію і поступив в один із університетів. І в самому аніме йдеться саме про нього і про те, як він, як у нього це все проходить, ця амнезія і те все, що з ним відбувається під час амнезії, і те, що від, відбулося пі, уже після того, як він е, вспомнить. І також е, це в жанрі більше як в повсякденності, ну, і також е, в цьому аніме присутня також трохи комедії, так як е, без цього, мені здається, було б трохи не, не так цікаво дивитися саме аніме. І тому, якщо бажаєте, то також можете про це аніме подивитися, якщо ще хтось із вас не дивився, то напишіть про це в коментарях, чи будете ви дивитися дане аніме чи ні. А якщо вже дивились, то також напишіть свою думку у коментарях. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.